Пубертат штука непроста, а іноді навіть жорстока. У Львові прямо на дитячому майданчику двоє дівчат принизили, а потім ще й надавали стусанів дев'ятирічному хлопчику. Усе це трапилось у білий день, а відео розправи, які нападниці самі відзняли, буквально підірвало соціальні мережі. Усе почалося з того, що подруги образилися на невдалий жарт дитини, пов'язаний зі статевими стосунками, тож почали вимагати вибачення. Хлопчик хоч і визнав провину, але агресоркам цього здалося замало.
Не дай Бог, ще раз, ти щось скажеш.
Добре, вибачте, будь ласка.
Ні, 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 чекай, чувак. Дивися. Вибачайся. Ні, на коліна встав. Вже, вже на коліна. Вже. Давай. Вже.
Ще тобі що?
Що скажу, то будеш і робити.
Ні.
Да.
Що я то маю робити?
Далі гірше вже на чорному полі чути, як дитина плаче через удари, а одна з нападниць благає подругу залишити хлопчика в спокою. Край цьому свавіллю поклав чоловік, який став випадковим свідком. Вже сьогодні поліцейські встановили кривдниць та їхню жертву. Ними виявилися дівчата шістнадцяти та сімнадцяти років. Дев'ятирічного хлопчика зараз оглядають медики.
Правоохоронці встановили особи усіх учасників події: дев'ятирічного хлопчика, шістнадцятирічної львів'янки, яка завдала йому ударів, а також на рік старшої її подруги, яка знімала цю подію на відео. За фактом триває перевірка, вирішується питання про відкриття кримінального провадження за частиною першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України. Це умисне легке тілесне ушкодження. Санкція статті передбачає штраф або виправні роботи, або громадські роботи.
До речі, у соціальних мережах пишуть, що дівчата вже не перший раз потрапляють у скандал. Вони прихильниці російської музики та відпочинку на могилах, а також нерідко провокують бійки. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Патрульні допомогли заблукалому чоловіку. Відомо, що днями до них надійшло повідомлення від особи, яка намагалася скоротити дорогу через ліс, але вийти не змогла. Тоді правоохоронці вирушили на пошуки.
Слухайте, чи ви чуєте мигалку, я вам передзвоню за тридцять секунд. Ми зайшли всередину лісу. Кричіть! Кричіть. Все, ми вже вас плюс-мінус, напевно. Тепер стійте там. Добрий день!
Добрий день.
Йой!
То ви так, так заблудилися, так?
Я, я так гуляв.
Так гуляли.
Нормально все з вами?
А що не нормально?
Саме головне, що ми знайшли дорогу і, і ви біля нас.
Залазьте, сідайте.
Хто ти, львівський гість? Міська рада разом зі студентами УКУ намалювали соціологічний портрет типового туриста. Картина вийшла цікава, хоча війна і внесла певні корективи. Люди приїжджають у місто надовше, та іноземців стало більше.
Насправді це дуже важлива робота, тому що з початку повномасштабної війни ми втратили будь-які дані, які б нам показували ситуацію з гостями, які прибувають до Львова, що вони тут роблять, як багато часу проводять, скільки коштів залишають. І це насправді дуже важливий елемент в роботі для сфери гостинності і для розуміння реальної ситуації.
Основний наш гість – це українець. Їх до Львова приїжджає вісімдесят п'ять відсотків проти п'ятнадцяти відсотків іноземців. І перші, і другі, як правило, хочуть відпочивати. Менша частина відвідують місто по роботі або заради волонтерства. Несуттєво відрізняються і витрати туристів з України та з-за кордону. Перші протягом доби в середньому залишають у львівській скарбниці тридцять п'ять євро, а от іноземці на десять євро більше.
Іноземцями були одинадцять кома вісім відсотків, то цього року вже зросла цифра до п'ятнадцяти майже відсотків іноземців. Але все ж таки внутрішній туризм і український туризм, гості з українських міст, вони переважають. На першому місці асоціюється Львів з історичним середовищем, з історичною архітектурою та красою будівель. Однак на другому місці, а це майже двадцять шість відсотків, гості міста асоціюють Львів з затишком, теплом і домом.
Найбільше типовому туристу подобаються прогулянки Львовом та відвідини ресторанів. Найменше вражає гостей сполучення між містами та ціни на товари та послуги. А от найчастіше гостями Львова стають саме жінки віком від шістнадцяти до двадцяти п'яти років. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Правоохоронці викрили ділків, які організували підпільне виробництво підроблених документів. Потужності дозволяли їм виготовляти різного виду папірці, що замовляли в них клієнти з усієї України.
Ділки обладнали так звані друкарні в орендованих офісних приміщеннях на території обласного центру. До продажу зловмисники пропонували підробки посвідчення водія, свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів, посвідки на право перебування іноземців на території України та навіть фальшиві документи, які використовувалися чоловіками призовного віку для незаконного перетину державного кордону і ухилення від проходження військової служби в Зе Ес У.
Для виведення коштів фігуранти підшукували осіб, які за винагороду надавали їм власні банківські рахунки. Лідер угрупування розподіляв зароблене між усіма учасниками. Готові документи надсилалися замовникам поштою. Зловмисники також розробили спеціальну схему, щоб не попастися.
Для цього один із учасників угруповання попередньо обирав так званих жертв серед підприємців, від імені яких надсилав клієнтам їхні замовлення.
У ході слідства встановлено, що тираж підробок становив від п'ятисот до однієї тисячі одиниць на місяць, а вартість однієї фіктивної довідки з голографічними захисними елементами починалася від восьми тисяч гривень. Правоохоронці задокументували виготовлення кількох сотень фальшивих документів загальною сумою у понад один і шість мільйона гривень незаконного прибутку.
За силової підтримки спецпідрозділу «Корт» провели тридцять сім санкціонованих обшуків за місцями проживання фігурантів та в орендованих під друкарські цехи приміщеннях на території Київської та Хмельницької областей, де зловмисники вирішили організувати свою діяльність.
Вилучили майже один і два мільйона гривень у різній валюті, спеціалізоване обладнання для виготовлення підробок, банківські картки, квитанції поштових перевізників, незаповнені бланки офіційних документів, мобільні телефони, комп'ютерну техніку та чорнові записи. Організатору схеми та двом його спільникам повідомили про підозру. Наразі тривають подальші слідчі дії для встановлення повного кола причетних до протиправної діяльності осіб з метою притягнення останніх до відповідальності.
Згодом вже суд обиратиме міру покарання учасникам злочинної групи. Колишню державну інспекторку митниці засудили до шести років позбавлення волі за отримання хабаря за безперешкодний перетин кордону. Задокументоване неодноразове одержання жінкою неправомірної вигоди на загальну суму у вісім тисяч гривень. У суді довели, що у січні засуджена одержала від громадянина хабар за забезпечення безперешкодного переміщення ним товару через митний кордон смугою «Зелений коридор», а також нескладання протоколу про порушення ним митних правил. На Львівщині знайшли викрадача автомобіля. Відомо, що нещодавно вночі зловмисник незаконно заволодів «Мерседесом». Про це правоохоронців повідомив власник, який зранку не знайшов автівку на тому місці, де залишив її напередодні. До розкриття злочину були задіяні оперативники кримінальної поліції та слідчі. Вивчивши запис з камер відеоспостереження, вдалося з'ясувати, що автівку перевезли на територію приватного домогосподарства у Бориславі. Згодом затримали зловмисника. Йому загрожує обмеження волі на строк від трьох до п'яти років або позбавлення волі на той самий строк. Розшуканий автомобіль правоохоронці вилучили на спецмайданчик. У Львові затримали підозрюваних у пограбуванні чоловіка. На вулиці Городоцькій двоє зловмисників підійшли до перехожого, побили його, забрали мобільний телефон та гаманець з грошима в сумі близько двох тисяч гривень, після чого втекли. До розкриття злочину були задіяні оперативники кримінальної поліції, слідчі та співробітники інших служб Львівського районного управління поліції. Грабіжників вдалося знайти завдяки камерам відеоспостереження. Правоохоронцям вдалося відслідкувати їх маршрут та затримати. Зловмисники виявилися мешканцями Закарпаття та Запорізької області. Наразі їм загрожує кримінальна відповідальність. Санкція статті передбачає до десяти років позбавлення волі.
У пункті пропуску Краківець викрили спробу прихованого перевезення взуття та одягу. На в'їзд до України прибула вантажівка, яка згідно документів перевозила понад десять тонн різноманітної продукції – рюкзаки, сумки, іграшки, годинники тощо. Це все направлялося з угорської фірми до українського підприємства. Однак серед цих речей також знайшли взуття та верхній одяг, що вказані не були. Загальна вартість цих виявлених товарів майже сім мільйонів гривень. Таким чином встановлено, що директор угорської торгівельної фірми вчинив дії, спрямовані на переміщення товарів через митний кордон України з прихованням від митного контролю. За цим фактом склали адмінпротокол.
Дощ, швидкість та ще й кривава траса Київ-Чоп. Поблизу села Червоне сьогодні зранку сталася аварія, від якої буквально мурахи шкірою. На усіх парах на таран пішли бус та пасажирський автобус. Уявіть собі силу удару, що менший автомобіль частково опинився всередині салону більшого. Це важко повірити, але людям таки вдалося вижити у цьому Армагеддоні. Щоправда, відомо про трьох травмованих. Через цю масштабну автотрощу довелося організувати реверсійний рух. Зараз поліцейські встановлюють усі обставини аварії та з'ясовують, хто ж з водіїв порушив правила дорожнього руху.